А ми зараз переходимо до іншої теми, ну, до теми перемовин, бо, знаєте, тут цілий день було таке затишшя, не було заяв, Росія заявила, що спільну заяву було зірвано через Україну, але потім з'явилася спільна заява Білого дому і України, знову ж таки, і в ній йдеться про ось таке. США та Україна оприлюднили документ за результатами перемовин у Саудівській Аравії. Серед іншого, в ньому йдеться про домовленість не застосовувати силу в Чорному морі та працювати над енергетичним перемир'ям. До речі, вже є заява, що досягнуто угоди по тому, щоб не бити по енергетичним об'єктам, це перше. І ну, далі там Чорне море і Штати тут важливо заявили, що їхньою метою є продовжувати сприяти перемовинам між обома сторонами для досягнення мирного врегулювання відповідно до домовленостей, укладених в Ер-Ріяді. Є в мене, знаєте, яке до вас запитання? Ну, по-перше, те, що є вже якась, бодай якась домовленість, наскільки ми можемо бути переконаними, що це, а, вигідно і Україні, бо Росія завжди шукає так, щоб було вигідно тільки їй, і б, що це буде реалізовано, бо після заяви Путіна, що ми не будемо бити по енергетичних об'єктах, в ту ж ніч було знищено електростанцію в Куп'янську.
Абсолютно правильно ви ставите питання, бо завжди практика – це найважливіший критерій будь-яких домовленостей. Ми розуміємо, що Росія не збирається виконувати жодних домовленостей. Ми розуміємо, що Росія буде намагатися тлумачити будь-які домовленості на свою користь, і Україна не має права повторити ту помилку, яку було восени 19-го року зроблено, коли нова влада, тоді Зеленський, Єрмак і всі інші почали читати, наприклад, Мінські угоди по-російськи. Мається на увазі не російською, російський спосіб, що, мовляв, спочатку давайте якісь переговори, а відповідно в російських інтересах.
В російських інтересах, скажімо так.
І точно так само всі оці домовленості, тому що тут дуже велике питання, наскільки Україна зможе мати своїм союзником Сполучені Штати, не арбітром позастороннім, який, от я почув дуже небезпечну ноту зараз, що Сполучені Штати будуть сприяти домовленостям між Україною і Росією. Це те, чого, до речі, і Зеленський завжди намагався уникати, і, в принципі, це справді здоровий глузд підказує, бо як тільки ми опиняємось сам на сам з Росією,
Тобто ви вдвох сіли і домовляєтеся, та ми будемо ніби...
а ми за кадром, ми тут вам допомагаємо, чаю от можемо принести каву, ну це так не працює, тому що очевидно, що Росія має більше ресурсів, очевидно, що Україна тут буде під тиском, і очевидно, на жаль, що команда переговорників України, ну порівняно навіть з, якщо подивитись біографії всіх тих осіб, які є з російського боку, які є з українського боку, ну, на жаль, тут перевага не на українському боці. І тому це питання, як далі залучати Сполучені Штати, як далі залучати Європу, тому що ми дуже багато чули правильних слів про те, що Європа має бути за столом. Планується зустріч уже на європейському рівні.
І Європа сама хоче бути за столом. Та.
Європа сама хоче бути, планується ціла низка самітів продовження цього на всеєвропейському рівні. І тут питання, яким чином Європа буде долучатись до цього, бо дуже небезпечно тут залишитись з Росією сам на сам і потім тлумачити, а оце НПЗ, скаже Росія, це енергетика, там Україна не може завдавати ударів.
А оцей портова інфраструктура, та не така вона вже і портова, не така вона вже інфраструктура. Ми туди били і бити будемо, а якщо ні, ну це якийсь там неправильний дрон получився. Ми ж знаємо, як Росія виконує угоди.
Так, і плюс дуже важливо зараз, чому Росія так педалює. Ну, тобто Росія завжди педалює ті питання, які для неї важливі. Україна фактично закрила Росію в Новоросійську і взагалом в цих кавказьких портах, ну, південне узбережжя, там, що в них там, Краснодарський край, та, і оцей Кавказ південний, і їм все-таки хочеться тут вільно рухатися в Чорному морі, мається на увазі акваторії, ну, в українських територіальних водах, попри те, що Крим окупований.
Так.
Тому вони кажуть, ну, давайте ми тут будемо дотримуватися якихось угод.
Ну, тоді Росія вирішує свої проблеми. Якщо це так, я теж на це зверну увагу, але тут час швидко біжить. Але просто, якщо це так, ну тоді поки що ми констатуємо, що це Росія вирішує свої проблеми. Там, де Україна завдавала їй болючих ударів, ну вибачте, тоді це не питання інтересів України.
Так, плюс ми розуміємо, що в тих кораблях, які будуть рухатися вільно, скажімо, Чорним морем в межах досяжності для українських дронів, скажімо, Малюк. До речі, сьогодні привітаємо 33 роки з дня створення Служби безпеки України.
Так. Збройні Служба безпеки України.
Я вчора, до речі, зараз продовжу цю тему, я вчора якраз прийшов додому, і так я подумав, от думаю, кому я зараз довіряю найбільше?
Так.
Ну, Збройні сили України – це однозначно, але я зрозумів, що я довіряю Службі безпеки і Головному управлінню розвідку, тому що це ті сили, які, ну, знову ж таки, ЗСУ – це поза всім, та, але якщо говорити про такі державні структури, тому що вони дійсно роблять боляче, вони дійсно знешкодили, знищили, перехопили, запобігли купі терактів, купи агентів, купі всього, про що ми навіть не знаємо.
Це. Так, звичайно.
Це величезний масив роботи, який і те, що сьогодні, умовно кажучи, в Києві, в Львові, в там Дніпрі не вибухають там зупинки станції метро, вокзали.
Так.
Це не тому, що Росії це не треба, воно було б треба. Просто дяка щира, та це велика.
Працюють професіонали, і велика їм за це вдяка. І причому з 14-го року.
І генерал Малюк, та так що пощастило, Теска Василь Малюк, генерал, очільник, успіхів, наснаги, вічна пам'ять і честь і дяка всім, хто загинув зі Служби безпеки.
Це не тільки з 22-го року стосується.
І як в них оцей символ там, де Георгій вбиває ту змію, нехай вони ту змію доб'ють.
Так.
Так, тому вітання ще раз. І ми продовжуємо про те, що і тут же можуть бути кораблі, які, скажімо, перевозять зброю, ще щось, ще щось, якийсь незаконний експорт. Тому тут важливо. Друге питання – це енергетика. І тут важливо розуміти, як воно прописано, бо ми цього документу не бачимо. Очевидно, з того всього, що сказано, є якась угода. Ми цього документу не бачимо. І знову ж таки, що таке енергетика? Ось бази, оці контейнери, величезні цистерни, де зберігається нафта. Це енергетичний об'єкт. Якось його можна визначити, ну, умовно кажучи, технологічно, науково.
Ну, очевидно, можна, але це тоді питання інтерпретації, знов-таки, це питання визначень і тих документів, які є. І чому от В ефірі якраз вашого каналу Петро Порошенко казав, що треба не об'єктами визначати угоди, а засобами донесення, ракетами, дронами і таке інше. Тому що, знов-таки, Росія завжди буде казати, що вона б'є по легітимним целям, а все, що буде вражати Україну на території Росії, це вони оголошуватимуть порушеннями будь-яких угод. Це завжди так було і завжди так буде. Ми маємо справу із терористичною державою, і вони це проводитимуть. Тому тут уже пасткою було іти по об'єктах, і дуже важливо подивитися, що це, і дуже важливо ловити Росію за руку, і знов-таки Сполучені Штати, Європа і максимальне відновлення і посилення власного виробництва для того, щоб мати можливість в будь-якому разі у відповідь на будь-яке російське порушення тут же відплачувати сторицею.
Так, ну я от зацитую, у нас потім буде коментар, ну, заява президента, наскільки я розумію, є відео, ми підготуємо його для етеру, обов'язково вам його покажемо, коли про новини я буду розповідати. Але я коротко зацитую, що сьогодні набуло чинності перемир'я, яке охоплює Чорне море та енергетичну інфраструктуру. Президент Зеленський Володимир Олександрович. Ми не завдаємо ударів по їхній енергетиці, вони по нашій. Володимир Зеленський про досягнуті домовленості. Але знову ж таки, тут ще питання одне. От ми при всій повазі, знову ж таки, не ставлячи під сумнів авторитет міністра оборони Рустема Умерова, але знову ж таки міністр закордонних справ має бути присутній, бо ми завжди чуємо заяви від Умерова і питання, чому це рішення. Я сьогодні хтось нагадав, що Віктором Ющенком ще колись було підписано розпорядження про те, що хто може без погодження, без представлення своєї позиції в Верховній Раді, як то кажуть, без ратифікації цієї своєї заяви доносити або та озвучувати державну політику.
Так.
Це міністр, це президент України, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ.
Прем'єр-міністр і міністр закордонних справ.
Три людини. Тобто це, умовно кажучи, сьогодні Зеленський, Шмигаль і Сибіга.
І Сибіга. Дивіться, кожен президент, і включно з Зеленським, до речі, вносив до цього указу Ющенка свої зміни і доповнення, але суть залишилась та сама. Справді, це президент, прем'єр і міністр закордонних справ. Інші написано і в законі про зовнішньополітичну діяльність, і в відповідних указах, які розшифровують цей закон. Там сказано, що повинні мати доручення, повинні мати директиви. А ми пам'ятаємо, що якісь директиви Зеленський давав і на переговори в Стамбулі. Вони залишаються таємними, сподіваюся, що колись це буде вскрито. І так само мали бути би директиви і на ці переговори. Які вони, чи є вони, чи дотримана тут процедура, це все відкрите питання. І тому дуже важливо, щоб Володимир Зеленський з'явився, все-таки знайшов час до Верховної Ради, зустрівся з керівниками фракції, бо йдеться не про якесь політиканство, йдеться не те, що кожен буде критикувати, аби критикувати. Йдеться про те, що ми маємо розуміти, як ми спільно будемо діяти, бо нам, знов-таки, протистоїть Росія з усіма її ресурсами. Ми бачимо, що, на жаль, американські, як кажуть дипломати, трек, ну не то щоб втрачено, але спотворено. Вони замість союзної сили виступають як певний такий арбітр.
Щодо європейців ще теж працювати і працювати, то давайте разом визначимо, як це робити, які позиції, що нам підтримувати, бо ми чуємо тут якісь кпини з боку радників Єрмака, але ж вони не відповідають, по суті, на дуже важливе питання, з чим Україна вийде із цих переговорів, чи свідомі ми, куди нас затягує Росія, маніпулюючи всіма сторонами, і чи є дорожня карта того, як Україна з цих пасток буде виходити, бо поки що складається враження, що ми обома ногами вступаємо в усі пастки, і це для України дуже-дуже тривожні новини.
Ми розуміємо, що завжди, коли йдуть перемовини, чи ти продаєш автівку, чи ти хочеш влаштуватися на роботу, чи ти, я не знаю, квартиру продаєш, чи ти ведеш дипломатичні перемовини про долю держави. Умовно кажучи, завжди є бажання, які перевищують, знаєте, як кажуть на ринку, ціна, яка, каже, там авто, 10 тисяч, за скільки віддасиш, там, за 8, так, за 5 забираю. Та? Ну, це так воно буває в житті. І тому, коли ми чуємо якісь заяви <clears throat> від окремих посадовців, навіть країни-агресора, щодо перемовин і побажань Росії, ми завжди маємо розуміти, що це максимальні умови, але завжди можна торгуватися, і завжди десь воно потім буде посередині. Але все одно це насторожує. Це насторожує, тому що ну, от є заява цього їхнього, господи, як його, Пєскова, про те, чого хоче Росія. Так от, Росія хоче не багато, не мало. Боже мій, де я дів ту... Одним словом, вони хочуть, щоб Україна вивела свої війська з 4 областей – Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Тим паче, що ворог не контролює цілком жодну з цих областей, жодну. Луганщину максимально контролює, але все одно не всю, Донеччину там ще менше, а Запоріжжя і Херсонщину. Це перша умова така, але вона ключова. І тут, знову ж таки, це треба проговорювати. Тобто, як говорити, як робити, або які діставати козирі тоді, про які говорив Трамп, з рукава, щоб Росія сказала, ну добре, не будемо також.
Дивіться, поки що йдуть переговори Україна-Сполучені Штати, Росія-Сполучені Штати. Ну, так користуйтеся цим. Є безліч можливостей побудувати розмову із Сполученими Штатами так, щоб зацікавити їх, власне, створювати тиск на Росію. Бо поки що таке враження, що Росії вдається нав'язувати свій порядок денний, а й українська сторона, ну, принаймні складається таке враження з того, що ми бачимо, бо бачимо ми в основному повідомлення від Росії, повідомлення від Америки, і потім уже так вимушено якісь коментарі з українського боку, що теж неправильно, бо тут дуже важливо, хто, що, як і коли каже. Тож використати ці переговори з американською стороною можна і треба було для того, щоб посилити цей тиск на Росію, щоб не чути про те, що там розказує Пєсков, чи що там розказує ще хтось. Пєсков розказує те, що Путін розказує вже 3 роки. Таке враження, що вони от знову там біля Києва і таке інше. От давайте все-таки, як вони там кажуть, реалії на землі, так от давайте пустимось на реалії на землі і будемо говорити про це. А для цього союзники повинні збільшувати тиск на Росію. Ведеться про це мова? Ми не знаємо. Працюється над наступними санкціями, над можливості тиску на Росію? Ми не знаємо. Ми бачимо з повідомлень, що Росія вирішує свої проблеми в Чорному морі. Це дуже сумна історія. Тому ще раз, Зеленський мав би говорити про це з українськими політиками, з українським парламентом, з українським суспільством, рештою. Бо ми республіка, ми не царство, на відміну від Росії, це наша спільна справа. Ну так і ми тоді маємо розуміти, як ми до цієї справи долучаємось.
Так, тут ще важливо хотів сказати з приводу цього. Я знаю, що... Але тут ще теж от треба не забувати, знаєте, та Росія вимагає багато чого. Вона раніше вимагала, щоб взагалі Україна як держава не існувала, щоб не мала суверенітету і так далі, і так далі.
Ну і далі це вимагається, ми розуміємо це.
Та, вони, можливо, зараз це не... Але тут важливо розуміти, що все ж таки Збройні сили України, український народ, ну і українська влада, там наші партнери, звичайно, вони змусили Росію, це теж плюс, бо, знаєте, ми вважаємо, що ну це просто Трамп посадив за стіл перемовин. Ні, це не Трамп посадив за стіл перемовин.
Так?
Ми пам'ятаємо історію, коли Росія казала так: а ми не бачимо підстав для перемовин. У нас все добре на полі бою, у нас все чудово, економіка, як казала Набіулліна, не готується до м'якої посадки. І вони не хотіли говорити, в принципі, в жодному форматі взагалі. Зараз, ми не чуємо того, що б ми хотіли почути. Ми тим паче не віримо тому, що каже Росія. Але в будь-якому разі вони сіли за стіл, навіть нехай зі США поки що не з нами. То чому? Тому що Збройні сили України, сили оборони, український народ, наші партнери змушують Росію все ж таки почати ці перемовини, бо вони розуміють, що час минає, а вони все одно стають слабшими, вони сильнішими не стають.
Абсолютно. Абсолютно.
І тут важливо правильно дотиснути. Щодо того, аби долучити весь політичний істеблішмент, всі органи влади, ну, принаймні виборні, такі як Верховна Рада України, вищий представницький орган, до цієї розмови. Міністр закордонних справ в п'ятницю має таки прийти до Верховної Ради. Я сьогодні прочитав, що він погодився, пан Сибіга. Скажіть, будь ласка, це буде, напевно, закрите засідання, наскільки я розумію. Ну, не всі закриті, але я маю на увазі, не буде воно. Чи ви вірите, що вдасться почути те, що не озвучиться для ЗМІ в тих пунктах, які проговорюються зараз?
Я дуже сумніваюся, що це буде закрите засідання. Якщо він погодився прийти в форматі запитань до уряду, то, як завжди оголошує голова Верховної Ради Стефанчук, я кажу, попереджаю, що це відкрите засідання, тому ви, мовляв, думайте, що ви кажете. Тому ми найімовірніше почуємо якісь позиції, які ми перед тим прочитали в пресі, коли все заплутано, неясно, і ми маємо там з якихось уламків інтерв'ю Віткоффа витягувати, про що ж вони там говорили, і дізнаватися, що, виявляється, Єрмак там над якимись картами працював, роздаючи українські території. Ви знаєте, це не мають бути здогадки, і це не мають бути якісь аналітичні висновки з чиїхось натяків. Це має бути серйозна розмова за зачиненими дверима в під відповідальність за нерозголошення, і закінчитися ця розмова має планом спільних дій. От оце був би відповідальний державницький підхід. Але, на жаль, найімовірніше, ми знову почуємо те, що ми вже чули. Нам будуть розказувати, що все в порядку, працюють професіонали, а потім всією країною будемо розгрібати, що ж вони там напрацювали.
Так, ну і тут важливо є опитування соціологів. 77% українців позитивно сприймають пропозицію щодо 30-денного тимчасового перемир'я. Водночас 79% опитаних вважають категорично неприйнятними умови, які Росія висунула для припинення вогню. А єдиним органом, який представляє, ну, президент, звичайно, представляє всю Україну, він є гарант Конституції, зрозуміло. Але Верховна Рада представляє людей. Якщо 79% людей кажуть, ні, ми от за це, а не за це, тоді ці люди від депутатів повинні почути, а що пропонується, бо про що йде мова зараз, тому що, ну, а як ще людям про це дізнатися?
Оце якраз те, про що от ми говоримо протягом цієї передачі. Маємо розуміти, які видані директиви, якою є українська позиція. Знов-таки, ви правильно розставляєте акценти, що парламент є представником всіх українців. І ми зобов'язані почути і зрозуміти, про що, власне, йдеться в українській позиції, який є план на її захист і як і політики, і журналісти, експерти і далі можуть допомогти цей план реалізувати. Цього, на жаль, поки ми не бачимо.
І ще одна історія, яка дуже важлива. Лише 22% українців підтримують ідею проведення президентських чи парламентських виборів до завершення війни, тоді як 66% висловлюються проти. Ну, це ще раз просто доводить, що українці не наївні, і вони розуміють, що нам зараз аби як обрати через, наприклад, там буде платформа «Дія вибори», ну, можна ж створити, та, ну, всі розуміють, що це буде не те.
Так. Абсолютно.
Ну, тому люди хочуть обрати вже владу свідомо, відповідально, послухавши цих людей в ЗМІ, провівши дебати, ну, і щоб це було на наступні 5 років, це будуть, напевно, після війни найскладніші 5 років, ну, звичайно, там люди, дасть Бог, можливо, не будуть гинути, але це буде надзвичайно важкий час. І там мають бути такі вже штурмани, які проведуть корабель, ну, я не знаю, між всіх можливих скель.
Так, і ну, абсолютно підтримую, це саме вибори мають бути вже після закінчення воєнних дій, але уже до того, знову-таки, я підкреслю, Україна – це демократична республіка. І демократичні країни напрацювали цілу низку механізмів, як навіть в умовах війни отримати найкращі засоби боротьби від свого суспільства. І оцей уряд національної єдності, про який так довго говориться, але який так спогорда відкидається Зеленським, Єрмаком і всіми іншими, це якраз той механізм, що ми тут не гадали з вами в ефірі, а що ж там з чим поїхали і де там біжать хвостиком за російською позицією наші переговорники.
А долучити всіх, хто може і вміє працювати, дивитися не на політику, не на прапори, не на погони, а на те, хто що і як вміє робити, забезпечити результат, а потім, знаєте, український народ всім роздасть все заслужене. Тут точно не треба ховатися, не треба вважати людей наївними, ми побачимо ставлення вже після завершення, але нам треба не програти цю війну. Шанси на це є, просто для цього треба працювати і робити дуже конкретні речі.
Ну, я ще одне запитання, у нас буквально там 2 хвилинки. Ось цей був скандальний законопроект, який викликав, ну, просто купу емоцій, несприйняття, ну, можливо, когось схвалення, не знаю. Скандальний законопроект щодо розширення повноважень Національної гвардії України, це колишні внутрішні війська, щодо того, що вони могли б стріляти в людей в разі, якщо ті там, ну, становлять загрозу. Тобто, можливо, там, якщо все це поточнити, ну, десь є раціональне зерно, тому що ми бачимо, що, ну, от, скажімо, історія в Одесі, історія з вбивством Фаріон, ось історія була на Львівщині, сьогодні про це розповім, двох агентів Російської Федерації затримали, які там хотіли робити теракти. Тобто цих людей, тобто не всі ідеальні в Україні зараз люди ходять по вулицях, і, можливо, десь якісь розширення повноважень потрібні, але точно не проти мирних протестувальників. Але потім його зняли з порядку денного. Це була проба пера, чи хто цю ідею подав? Ну, я не...
Я думаю, що це вже не проба пера, і отут, пане Василю, буквально в півслова вас поправлю, тому що не замість ВВ створена Нацгвардія, а от зараз Нацгвардію намагаються такими законопроектами перетворити на ті от внутрішні війська часів Майдану і до того, і часів ще Совка.
Часів Майдану, так.
Бо в свій час Нацгвардія створювалася як така собі прототип української армії, потім українська армія, в принципі, склала присягу на вірність українського народу, і тоді потреба в Нацгвардії відпала. А в 2014 році вона була відроджена, бо Збройні сили України, на жаль, не були готові до відбиття агресії, ми лише створювали всі ці Збройні сили. А зараз Нацгвардію знову намагаються перетворити на внутрішні війська, і це спосіб, от так от влада розуміє підготовку до виборів. Оце тиск на опонентів, канал «Еспресо», ще два канали досі не в цифровому мовленні.
Прямий та п'ятий, та.
І це все підготовка, на жаль, до виборів, які, як ми щойно з'ясували, мають бути лише після завершення воєнних дій. То от щодо цього треба бути дуже пильним.
Та, але я переконую вас, що, ну, якщо там метеорит не впаде, то ми будемо з вами і під час виборчої кампанії, і далі. Попри всі негаразди, які сьогодні є в українських засобах масової інформації, які намагаються жити за законом про інформацію, а не за якимись темниками.